Вітаю! У цьому відео я розповім, як заповнювати таблиці в системі C L S. Певні сфери мають перелік таблиць, які необхідно заповнити для збору інформації про поточний стан громади, наявність підприємств чи інфраструктури. Щоб заповнити таблицю, виконайте наступні кроки. Перейдіть до сфери, яка закріплена за вами. Поставте галочку біля назви сфери у правій частині екрану. У нижній частині екрана оберіть вкладку "Таблиці". Ліворуч розміщено довідник таблиць, де знаходяться всі таблиці, що стосуються вашої сфери. Оберіть потрібну таблицю, натисніть "Завантажити файл". Відкрийте завантажений файл на своєму комп'ютері. Внесіть необхідну інформацію у відповідні поля. Збережіть зміни у файлі. Поверніться до особистого кабінету C L S. У правій частині екрану натисніть "Додати файл". Оберіть серед файлів таблицю, яку ви заповнили, та натисніть "Відкрити". Натисніть "Зберегти". Якщо потрібно замінити файл, спочатку видаліть попередній файл, натисніть "Видалити файл". Підтвердіть дію, натиснувши "Прийняти". Додайте новий файл, повторивши процедуру завантаження. Зверніть увагу, що у деяких сферах може бути декілька таблиць, тому переконайтесь, що ви заповнили всі необхідні документи. Точність та повнота даних є ключовими для коректного аналізу та планування стратегії громади. На цьому з таблицями все. Дякую за увагу та вашу участь у створенні цифрової моделі розвитку громади.